Вікторія Залеська, золоті ручки та гарний настрій команди. Доки її куля долітає до кегель, Вікторія встигає відзняти 10 корисних порад, 3 сніданки і разів 17 поглузувати з команди суперників.
<laughs> Можна я начну? Я готова. <laughs> Я вже так готова, як ніколи. Свої ранкові привітання доброго ранку. Я знову жлю. Боже мой, ну у меня не выговариваются слова. Так, що ми сьогодні будемо готувати?
Мы сегодня будем готовить бутерброды, которые называются панина кон прошутто.
Паніна кон прошуто?
Да.
Угу. Є. Щось я з'їла не то. Нема.
І ось так щоранку ми прокидаємося, снідаємо і отримаємо Та, з чимось смачненьким, отримуємо корисні поради, рухаємося.
З чимось смачненьким.
Танцюємо.
І все це можна подякувати одній людині, Вікторії Залеській, яка є автором всіх цих рубрик. І ось вона.
Обережно, обережно.
Доброго ранку, в ефірі рубрика «Корисні поради». Не дивуйтесь, не дивуйтесь. З вами я, Вікторія Залеська, яка хоче все знати і перевірити на собі. Я все бачу. Хто тут? Де тут? Сину мій, давай щось будемо вже робити, бо в нас тут забаранила камера, але нічого. Дивіться уважно. Одягаємо таку штучку. Ай, сейчас, подожди, я себе представляю, как она так пришла в гости.
Ні,
А я тупо вот так. А я тупо. Радуй.
Ні, оце тупо, вона заходить.
Давай через блим. Кожен із нас. <laughs> Можна я начну?
Girl, I'm gonna show you how to do it, and we start real slow. You just put your lips together and you come real close. Can you blow my whistle, baby, whistle, baby? Here we go.
<laughs> Можна я начну? Доброго ранку.
Так.
Я знала.